Це момент, коли бійці 119-ї бригади тероборони влучили в російський шахед. Він один з п'яти, які українські військові знищили у ніч на 3 вересня на території Чернігівщини. Олександр показує залишки збитого безпілотника.
От їх знаменита комета – це система наведення, вона дуже важко подається радіоелектронній боротьбі.
За словами військовослужбовця, шахед був запрограмований влучити у ціль на території Чернігова.
Транзитні зони, вони, як правило, проходять на великих висотах. А цей вже, ну, він був не на великій висоті, щось він тут хотів вразити, але йому це не вдалося, тому що ми зробили злагоджену роботу і приземлився.
Знищити ударний безпілотник військовим вдалося за 20 кілометрів від міста.
Ми намагаємося зустріти їх, так сказати, на підльоті, от, вразити їх до того, як вони вже залетять в жилі масиви, в жилі квартали. Він достатньо далеко летить, його плюс, і внесе на собі 40-50 кг вибухівки. За счет такої вибухівки він там може, ну, полдома завалити.
Максимальна швидкість російського шахеда – 190 км за годину. Зазвичай він летить 150-180. У мобільної вогневої групи є 6 хвилин, щоб прибути на місце відпрацювання, каже військовий.
Тобто ніколи там сильно думати. Засік, навівся і уразив.
Чоловік каже, за останні 3 місяці інтенсивність використання росіянами саме безпілотників зросла в рази.
Ми раніше там, може раз в півроку бачили їх заліт, а зараз дуже, дуже багато, дуже часто.
Розповідає, росіяни поки нічим не дивують українських військових. Останнє оновлення безпілотників вони проводили восени 2023 року.
Оце вони чорний такий, бачите, використовують. Я не знаю, що це за пропітка, ну я навіть дуже, дуже воно погано світло пропускає. Тобто, навіть якщо місяць світить, то його не видно. А так, в принципі, нічого, ну просто масовістю. Їх дуже багато.
На рахунку підрозділу Олександра за 2 місяці 10 збитих російських безпілотників.
У нас з'являються нові тактики, нові засоби враження. Тобто ми не стоїмо на місці, ми якби намагаємося бути на крок вперед нашого ворога.
Олександр долучився до війська у лютому 2022 року. Став на оборону рідного Чернігова. Вже 3 роки чоловік несе службу у підрозділі територіальної оборони.
У нас мотивація дуже пряма, тому що ми <laughs> місцеві, тобто додаткової мотивації нам не треба. Тому я можу і не спати, і не їсти, аби тільки захиститись від цієї напасті.
Альона Марчан, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.